Парламентські вибори у Грузії пройшли із численними порушеннями. Президент країни Саломе Зурабішвілі відмовилася визнавати результати, закликавши громадян до масових мітингів. Опозиція на знак протесту проти порушень у виборчому процесі відмовляється від мандатів. Підтримав їх екс-глава держави Міхеїл Саакашвілі, котрий перебуває в ув'язненні. США та Євросоюз закликали до розслідування виборчих порушень. За офіційними результатами перемогу у виборах отримала проросійська партія «Грузинська мрія». На цьому тлі у соцмережах промовисті відеофакти порушень. Невідома всупереч забороні фотографує свій бюлетень. Під час підкупу замовник вимагає доказів.